Друзі, всім привітики! Ми зараз сидимо після масажу з дитинкою, трішки відпочиваємо, тому що вона так розігрілася і треба охолонути, да, Матушка? Тому зараз трішки ще посидимо і будемо вже йти прогулюватись на велосипедику, дихати свіжим повітрям. Друзі, ще раз вам всім доброго сонячного дня. Погляньте, яка в нас сьогодні погода. Дуже така тепленька, дуже сонячно. Там он позаду мене щось риють, не знаю, чи водогін, чи що, тому що труби дуже псуються через ось цю солону воду і дуже часто проходять ремонтні роботи. А ми зараз з дитинкою йдемо прогулюватись, вже вийшли, відпочили там від масажика і будемо йти далі. Мені ще треба сьогодні забрати окуляри для роботи, я замовляла. Ось, тому що біля комп'ютера дуже втомлюються очі, друзі. І дуже незручно дивитися, тому треба користатися ним особисто мені. І далі йти на роботу. Благо, що така класна погода, тому можна погуляти. У нас нещодавно просто цілий день йшов дощ. Ось таке було так хмарно, а зараз сонячно, класно дуже. Так, друзі, трішки зупинилась вам розказати до кінця. Отже, зараз я буду йти ще за окулярами, тому що я їх віддала. Вони мені там будуть змінювати саму лінзу. Ось, і потім я вже їх зможу забрати, ну, і користуватися. Якраз мені дуже добре все влаштовує. Вітерець такий щодо прогнозу погоди. Вітерець поривами, можна так би мовити. Ось, і тому, звісно, що не дуже приємно. На сонці то гарно, наприклад, я зараз зупинилась, дуже класно. А коли йдеш і вітер, то вже неприємно. Малечі вдягаю таку шапочку, знаєте, тонесеньку. Так, треба увага, треба увага дитині. Так, все, друзі, я вже забрала свої окуляри. Ось вони вже нормально, все добре. От, я дуже задоволена. Тепер можна звикати вже і працювати, щоб не втомлювались очі, щоб набагато легше було. Також лікар сказала, мені треба спеціальні такі краплі, друзі, які знімають втому очей, їх зволожують, і теж багато роль відіграє ось цей фактор.
Тому треба прислухатися, робити свої висновки і полегшувати собі життя, як би то мовити. Боже, у нас така, можна сказати, спека. <clears throat> Вже мені дуже спекотно. Хоча, як я вже і сказала, без сонця, то якось прохолодно. На сонці просто, ну, неймовірно. Так, зараз сідаю на міський транспорт, їду на роботу. Там мене чекає запашна кава, <laughs> без якої я не можу просто. Ось. Можна мені було сісти ось там, але я не знаю зараз. Там можна довго чекати. Хоча не хочеться переходити декілька доріг. Можливо, зараз сяду я і там. Ось. І буду собі їхати. Вип'ю кави своєї обідньої, так би мовити, і буду прийматися за роботу. Так, вам я бажаю гарного дня і гарних, друзі, вихідних. Тому що завтра в нас вже вихідні. Все, сьогодні п'ятниця. Знову прилетіла неділя дуже непомітно. От, тому цінуйте кожну мить і кожен момент. Живіть, знаєте, в моменті. Добре, друзі, дякую, що дивилися це відео. Вдячна вам за вашу активність, лайки, коментарі. Залишайтесь зі мною, далі багато ще цікавого. Ось, як завжди, вам бажаю мирних днів та ночей. І до зустрічі в наступних влогах та відео. Всім бувайте! Па-па!